Я казав, що Google єдина компанія, яка повністю інтегрована, у неї є свої чіпи, у неї є купа даних, у неї є купа грошей від іншого бізнесу, ну, наприклад, від реклами, у них є просто купа грошей, якими вони можуть свій Gemini дотувати, у них є купа плейсментів, куди цей Gemini інтегрувати, вони можуть це все бандлити. Ну, коротше кажучи, у Google набагато краща позиція, якщо дивитися стратегічно, аніж у OpenAI, яким потрібно це все зараз закидати з інвесторських грошей, бо, нагадаю, у них, окрім чата G P T, ніякого revenue stream а нема. А це поки що дуже мінусовий бізнес. І їм нема чим перестрахуватися. Якщо вони не лідер ринку, це дуже впливає на те, скільки грошей вони можуть залучати, і це дуже впливає, звісно ж, на просто взагалі все майбутнє і на всі їх комітменти, які вони подавали всім своїм партнерам по дата-центрам, обчислювальним потужностям, інвесторам. Ну, коротше кажучи, у них вже купа зобов'язань. І це дуже небезпечна ситуація з точки зору корпоративної. І ось Сем Альтман якраз намагається це виправити.